Ідемо далі. Мирний план, подальші дії. Цими вихідними можуть відбутися переговори з американськими чиновниками щодо українського врегулювання. Якщо все піде за планом, на початку наступного тижня у Берліні проведуть вже велику очну зустріч. Такий графік перемовин озвучив німецький канцлер Мерц. Але тут більше питання, на що саме обговорювати під час цих перемовин. Ну, розпитаю це у нашого спеціального кореспондента Дмитра Анопченка. Він з'ясував деталі у Вашингтоні. Дмитре, для початку, чого чекати зараз? Чи є якась взагалі ясність? Ну, бажано повна, звісно.
Ну, насправді, ясності немає навіть у перших осіб, навіть у тих, кому доведеться брати участь в цих переговорах, тому що дуже багато натяків, дуже багато обіцянок, знову ж таки, дуже багато зливів в пресу. Кажуть, що ми вже близькі, ми наближаємося до певного результату, до певних домовленостей. Але це пояснюється тим, що Трамп вчергове поставив дедлайн. Пам'ятаєте, був дедлайн до Дня подяки, зараз дедлайн до Різдва, коли він хоче якогось результату. Але велике питання у тих експертів, з якими я сьогодні зранку розмовляв, чи вдасться і як взагалі фіналізувати всі ті домовленості, я розкажу, які, ну і чи Росія не спробує, чи не спробує Росія знову це все зірвати через територіальне питання. Щодо планів, то вони змінюються на очах. Ну, дивіться, спочатку Сполучені Штати заявили, Трамп особисто казав, що Америка може взяти участь у зустрічі в Європі вже цими вихідними і що в цих перемовинах може брати участь Зеленський. Трамп обмовився, він сказав, попередив, ми не хочемо марно витрачати час і заявили, що перед тим, як вирушимо на цю зустріч, хочемо дещо з'ясувати. Ну, він на камеру не каже, що він хоче з'ясувати, але такий, ну, здається, що прозорий натяк на територіальне питання і як взагалі його владнати, яка українська позиція. Зараз від Мерца звучить, що на вихідних все ж таки продовжаться консультації з перемовниками. Якщо вони будуть успішними, то, можливо, на початку наступного тижня таки буде берлінська зустріч. Від німецьких колег буквально півгодини тому почув, що є внутрішня інформація серед німецької преси, готуватися на понеділок, втім, готуватися, розуміючи, що цей понеділок може відбутися, але може і не відбутися. Ну і якщо навіть все піде добре, величезне питання, а що будуть обговорювати? Ну ось дивіться, був план Віткова на 28 пунктів. З'явився європейський план на 20 пунктів, тобто що з них залишили? А як бути з угодами, які окремо напрацювали? Бо ось зараз пишуть і про окремий документ гарантії безпеки від Штатів, які мають пройти навіть тут через Конгрес, які мають бути затверджені, і про певний план відновлення. І з нового зараз з'явилася інформація, що начебто має бути окрема угода між США і НАТО, що має бути окрема угода між США і Росією. Преса навіть пише, що там має бути 12 пунктів. Тобто ми в ситуації, коли одночасно з'явилося кілька версій документів, свій варіант, який був погоджений з Європою з 20 пунктів, Україна напередодні Сполученим Штатам передала. Ну і досить складно переговірникам буде навіть звести всі ці абсолютно різні пропозиції, бо різні підходи в один єдиний документ, зважаючи на різницю в позиціях і в першу чергу саме з територіального питання.
Олексій.
Так, Дмитре, от пропоную обговорити саме це. Дійсно, три плани, ну, щонайменше три драфти, точніше, так, от на столі, що називається, чи я не знаю де. І які найпроблемніші моменти все впирається от зараз? От що тобі видно? Це території?
Так, це території, і навіть є більше ясності. Зараз більше ламають списи стосовно того, а як організувати, як провести, як визначити так звану демілітаризовану зону на Донбасі. Бо, наприклад, в Херсонській, Запорізькій областях ще можна або провести лінію розділу по лінії фронту, як зараз, або сьогодні з'явилося від президента, що Україна, це українська позиція, Україна хоче, прагне, сподівається, що росіяни могли би частково відступити на тих територіях. Там різні сценарії, але ну ось дивіться, Донбас. А напередодні зірка американської журналістики Девід Ігнаціус, ну, будь-кого тут запитай в Конгресі, серед колег всі його знають, максимально авторитетна людина, я з ним вчора спілкувався. Опублікував у Washington Post варіант, який йому дали його джерела тут, з американського боку, і цей варіант передбачав умовний корейський план. Коли з'являється нічийна зона, вона під міжнародним контролем, втім, для того, щоб створити цю нічийну зону, якраз і Україна має відступити від лінії фронту на певну кількість кілометрів, про них ще не говорили, і Росія має відступити від цієї лінії розділу. Ну, здавалося б, цей варіант, який, наскільки я розумію, Україна підтримує, що лінія розділу має пройти по лінії фронту. Ну, зараз сьогодні американська преса пише вже абсолютно про інший варіант. Знову ж таки, зверніть увагу, це не остаточні плани, це дійсно драфти, які, як американці кажуть, on the table, на столі. І пише зараз американська преса, що розроблений штатами сценарій передбачає, що демілітаризована зона начебто буде міжнародно визнаною територією Росії. Це один проблемний момент. Другий, що російські війська на неї не заходитимуть, але Financial Times пише, що новий перемовник Ден Дріскол запевняв європейських чиновників, що, мовляв, США готові надати Україні і гарантії безпеки щодо тих територій, і створити зону таку демілітаризовану, як він сказав, як найпотужнішу лінію оборони у світі. Дуже цікаво, що натяки зараз йдуть і у Віткова, і від Віткова. А те, що пише американська преса, мовляв, США вважають, територіальні поступки є неминучою частиною мирної угоди. Але знову ж таки, дивіться, це різні позиції, різні сценарії, кожен тисне, кожен через зливи в пресі просто агітує. І це має узгодити. І саме через це все може затягнутися. Тому є питання, ну, чи відбудеться Берлін в понеділок, чи вівторок, питання відкрите. І знаєте, ще велике питання, ну а що буде, якщо Україна дійсно погодиться на цю демілітаризовану зону, ну як її організувати?
Навіть якщо росіяни не матимуть право заводити в неї війська, ну а де гарантія, що не буде, ми ж це з вами вже переживали стосовно Криму, що там не буде умовних зелених чоловічків, що Росія, наприклад, під виглядом бійців МЧС не заведе свої війська, чи що не заведуть ФСБшників. Величезне питання, ну а які там будуть адміністрації? Українські, російські, ну ніхто ж з міжнародних структур, як бувало, не готовий там розгортати міжнародні адміністрації. Ну і таким чином велике питання, і я чую, і ми будемо о 8-й про це говорити в нашому підсумковому випуску, велике питання у експертів, а чи не пробують знову ж таки Сполучені Штати задовольнити Росію, віддати їй Донбас, але зробити це в такій, знаєте, красивій обкладинці, красивій обгорці, для того, щоб було менше проблем із європейцями. Тобто багато запитань щодо цієї логіки сірої зони. Ну і знову ж таки, переговори зараз відбуваються в трикутнику Вашингтон, Європа умовна і Україна, але є ще й Москва, і з Москви зараз надходить дуже багато сигналів. Знову вони кажуть про першу причину конфлікту. Знову з'явився Лавров, який каже, що в початковій версії плану Віткоффа була заборона нацистської ідеології, і що в 20 пунктах це прибрали, до цього треба повернутися. Ну, це вже звична риторика, але є і важливе. Лавров заявляє, що Росія передала Сполученим Штатам додаткові пропозиції про колективні гарантії безпеки. І каже, що розмірковуючи про гарантії безпеки, не можна обмежуватися лише Україною. Це пряма цитата. Тобто, знаєте, абсолютне враження, що Росія знову тягне час для того, щоб на фронті більше просунутися. Ну, а друге, що Росія зараз починає реалізовувати інший сценарій, і від своїх американських співрозмовників чую якраз побоювання щодо цього, що Росія начебто ось такою риторикою, що гарантії безпеки мають бути колективними, не тільки нам, але й їм, хоче розділити два процеси, хоче розділити процес створення умовної демілітаризованої зони, а потім затягнути процес надання гарантій. І цим вже стурбовані, і про це вже зараз треба говорити. Олексій, колеги, студія.
Дмитре, дуже тобі дякую за докладну розповідь. Дійсно, проблема, вона об'ємна, вона масштабна, вона дуже важлива. Чекаю на тебе о 8-й годині у підсумковому випуску. Я нагадаю, що з останніми новинами з Вашингтона був наш спеціальний кореспондент Дмитро Анопченко.